Сьогодні з нашими народними депутатами, депутатами обласної ради відвідав Ворожбянську громаду. Провів робочу зустріч з освітянами, з медиками, з залізничниками, з нашими аграріями. Подякував за те, що, незважаючи на небезпеку, люди продовжують працювати. Послухав їхні потреби, проблемні питання, які зафіксував і вже надав відповідні доручення, які в межах компетенції обласної адміністрації, відповідно, де потрібні наші законодавчі ініціативи. Дякую сьогодні голові громади, дякую в цілому громаді за те, що вони на 100% освоїли ту субвенцію, яку надали з державного бюджету, і придбали вкрай необхідну техніку. Це екскаватори, це відповідна цистерна для перевезення води. Вся та техніка вкрай необхідна для нашої прифронтової Ворожбянської громади, в першу чергу для людей.
Тут люди живуть, і дуже важливо, що і уряд звертає свою увагу саме на Сумщину, саме на прикордонні громади.
За рахунок міжнародної співпраці голови громади, обласної військової адміністрації, сьогодні ми передали автомобіль швидкої медичної допомоги.
На території нашої громади проживають люди, які постійно потребують уваги. Я дуже вдячний, що, незважаючи на таку ситуацію, яка склалася в прифронтових громадах Сумщини, ми отримуємо техніку нову для того, щоб забезпечувати життєдіяльність, незважаючи на обстріли. Прикордонні громади живуть, продовжують жити.